Всім привіт! Сьогодні поговоримо про компонувальник ConstraintLayout. Причому не просто ConstraintLayout, а ConstraintLayout саме для Jetpack Compose. Так, ви все правильно почули. ConstraintLayout існує не тільки для Android XML, а й для Jetpack Compose в тому числі. Значить, він реалізований в окремій бібліотеці, яка підключається в build.gradle, і ця бібліотека, вона так і називається ConstraintLayout Compose. Тому все, що вам потрібно для початку роботи з ConstraintLayout в своєму проєкті, це просто підключити бібліотеку до проєкту в build.gradle в секції Dependencies. І після цього достатньо синхронізувати проєкт. І от, в принципі, тепер можна починати роботу з ConstraintLayout. Тому не будемо тягнути кота за хвіст, поїхали. Значить, по-перше, ConstraintLayout він так і називається ConstraintLayout, як не дивно. Саме так от він і додається на екран. По-друге, в принципі, ви можете напряму, без всяких додаткових атрибутів, ви можете додавати компоненти до ConstraintLayout. При цьому всі додані компоненти, вони будуть знаходитись за замовчуванням в лівому верхньому куті, що ми і бачимо тут зараз на прев'ю. До речі, щодо ось цього компоненту, так це кастомна composable функція, яку я просто написав для того, щоб не повторювати багато однакового коду. Значить, це просто квадрат, ну або прямокутник зі сторонами на базі компоненту box, у якого є модифікатор size і модифікатор background. І ще також у проєкті тут є інший кастомний компонент hint, це загалом текстова мітка, яка буде в одному із прикладів використовуватись як текстова візуальна підсказка для компонентів. Далі ви все це ще побачите. Тому так, якщо ми повернемось до базового прикладу, то тут у нас просто три різнокольорові квадрати, які і відображаються в лівому верхньому куті. Тобто, загалом, з базовою поведінкою ми таким чином розібрались. Тому йдемо далі. Значить, почнемо з центрування компонентів. Якщо ви хочете якось змінити стандартну поведінку розташування компонентів в ConstraintLayout, то для цього вам треба додати модифікатор ConstraintAs. І сюди першим параметром ви передаєте ConstraintLayout Reference або посилання на компонент. Значить, цей референс ви потім можете використовувати, щоб з інших компонентів посилатись на даний компонент. Ну, загалом тут показано приклад створення посилання за допомогою функції createReference, і поки нічого складного, да? І, в принципі, далі модифікатор ConstraintAs він приймає лямбду, блок коду, де ви можете задавати різноманітні параметри там розміщення для компоненту.
Наприклад, тут ми центруємо компонент всередині ConstraintLayout за допомогою методу centerTo, якому передаємо уже окремий референс parent. Це вбудований референс, вбудоване посилання на сам ConstraintLayout. Тобто лінією коду цією center to parent ми кажемо, що ось цей квадрат, він має бути розташований рівно посередині батьківського компоненту, посередині ConstraintLayout, що і видно, в принципі, на прев'ю. Квадрат вже не в лівому верхньому куті знаходиться, а дійсно по центру. Далі. Центрувати можна не тільки в саму середину ConstraintLayout, а й окремо по вертикалі або по горизонталі. Ось тут у нас вже є два квадрати, де перший з них, червоний, він центрований тільки по вертикалі за допомогою інструкції Center Vertically To. І другий квадрат, синій, він центрований навпаки по горизонталі за допомогою інструкції Center Horizontally To. Ну і сюди передається parent. Тому на прев'ю ми бачимо, що обидва квадрати вони зміщені лише по одній осі, або по вертикалі, або по горизонталі. Тобто все працює. Поки наче нічого складного нема, значить, їдемо далі. Тепер більш докладно спробуємо розібрати лінкування компонентів. Поки що більш простий варіант лінкування до батьківського компонувальника, тобто до самого ConstraintLayout. Значить, загалом лінкування, да, або якщо його ще можна назвати там прив'язка компонентів, вона відбувається за допомогою методу linkTo. І загалом алгоритм він наступний. Ви берете будь-яку границю компоненту, границю квадрату, да, наприклад, самі прості та очевидні границі це start, end, top або bottom. Потім ви викликаєте метод linkTo і вказуєте в аргументах границю іншого компоненту, до якого ви хочете прив'язати поточний квадрат, поточний компонент. Наприклад, якщо ми візьмемо синій квадрат, то його права границя end, вона прив'язана до правого краю самого ConstraintLayout parent.end. І також верхній край, верхня границя квадрату, да, top, вона прив'язана до верхнього краю ConstraintLayout parent.top. Тому і виходить, що синій квадрат він знаходиться справа зверху відносно ConstraintLayout. Ну і з іншими комбінаціями границь компонентів там все так само. Просто виклик link to та посилання на границю іншого компоненту. Такі от справи. Далі. Також варто сказати про арабську локалізацію і загалом про мови, де текст читаються не зліва направо, як у нас, а навпаки, справа наліво. Коли ми використовуємо посилання на start або end, то для нас start – це ліва границя, а end – це права границя.
Але є нюанс, це все для нас. А от якщо ми поставимо, наприклад, арабську локаль, то ми побачимо, що там все навпаки. Старт – це права границя, а end – це ліва границя. Тобто наш верхній квадрат, він змістився вправо, як бачимо от на прев'ю. Хоча в коді прив'язка йде саме start link to parent.start. Тобто так, для арабських мов start та end міняються місцями. Бо там дійсно у людей текст, їхня мова, там читають її справа наліво, а не зліва направо. І якщо вдруг ви не хочете, да, щоб у вас компоненти там переміщувались туди-сюди, да, при зміні локалізації, от ви хочете, щоб у вас компонент знаходився завжди зліва або завжди справа, незалежно від локалізації, то в цьому випадку замість start та end ви маєте користуватись посиланнями absolute left та absolute right. І дійсно, от другий квадрат, який внизу, от він як був зліва, <laughs> так і залишився зліва, бо тут прив'язка йде за допомогою absolute left link to parent.absolute left. Тепер ми знаємо різницю між start end та absolute left і absolute right. Наступне. Поговоримо про відступи компонентів. Ви, мабуть, знаєте, що є два типи відступів – padding та margin, які візуально виглядають ось таким чином. Padding – це внутрішній відступ у компоненті всередині, а margin – це відступ компонента від батьківського компонента ззовні. І загалом фішка Jetpack Compose полягає у тому, що на відміну від Android Views та XML, тут немає такого поняття як margin. І всі відступи вони задаються за допомогою модифікатора padding, що ми і бачимо от тут на екрані, де всі компоненти мають відступ від країв екрану на 20 dp. Але у випадку з ConstraintLayout такий спосіб задання відступів він не є канонічним. ConstraintLayout є винятком, і у компонентів, які знаходяться всередині ConstraintLayout, тут можуть бути і падінги, і марджини. Тому задавати марджини або зовнішні відступи компонентів ви можете прямо в методі linkTo. Наприклад, візьмемо останній нижній правий квадрат. У нього права границя end прив'язана до правої границі ConstraintLayout. І при цьому тут є також і відступ в 20 dp, який задається окремим аргументом margin всередині linkTo. Тому так квадрат не щільно прилягає до краю екрану, а є невеличкий зазор в 20 dp. І точно така ж ситуація і з нижньою прив'язкою, да, bottom link to parent.bottom і плюс margin 20 dp. Отак от це і працює.
Йдемо далі. <clears throat> Значить, розглянемо більш складний приклад лінкування, більш складний приклад прив'язки компонентів. Компоненти всередині ConstraintLayout можна прив'язувати не тільки до батьківського контейнера, а й до інших компонентів. Для цих цілей вам потрібно зарані створити посилання, референси на ті компоненти, до яких ви плануєте прив'язувати інші компоненти. Наприклад, тут на екрані в мене є посилання на великий червоний квадрат в центрі екрану. Це посилання створено за допомогою методу createReference. Але також можна створювати і одночасно декілька посилань одним махом за один раз. Для цього є інший схожий метод createReferences. Як бачите, тут я окремо створюю посилання на 4 менших синіх квадрати всередині червоного, а також 4 окремі посилання на зовнішні зелені квадрати. І от для цього далі, що я роблю там далі, <laughs> я використовую всі ці створені посилання при створенні самих компонентів. Наприклад, ось вам великий червоний центральний квадрат. Тут в модифікатор Constraint As ми передаємо саме Large Square, який було створено в самому верху трошки раніше. Тому далі всі інші компоненти, вони можуть посилатись на референс Large Square, на великий червоний центральний квадрат. Наприклад, ось один із внутрішніх синіх квадратів. Він центрований по вертикалі відносно Large Square, відносно великого квадрату. Тобто в метод CenterVertically to ми вже передаємо не parent, а саме Large Square. І також ліва границя маленького синього квадрату Start Link to, вона прив'язана до лівої границі великого червоного квадрату. Тому виходить, що візуально компонент знаходиться ось тут. Ну і трошки інший приклад, да, приклад зовнішньої прив'язки. От тут зелений квадрат, він центрований по вертикалі також відносно великого червоного квадрату, але при цьому права границя end прив'язана до лівої границі large square.start. Тобто виходить, що ось цей зелений квадрат, він дійсно знаходиться ззовні, бо його правий край end, він прив'язаний до лівого краю start червоного квадрату. І загалом така ж сама схема, вона працює для всіх інших компонентів. Просто використовуються різні комбінації лінкування, там start to end, end to start, top to top, top to bottom і так далі і тому подібне. Загалом, думаю, основну ідею ви зрозуміли, а тому далі ви можете, в принципі, самостійно попрактикуватись з різними комбінаціями при лінкуванні компонентів.
А тепер ми переходимо до конфігурації розмірів компонентів. Значить, як ви можете бачити з прев'ю справа, тут можна дійсно по-різному задавати розміри компонентів. Значить, що тут у нас є? У нас тут є два чорних таких вертикальних стовпчики, до яких прив'язуються інші компоненти, горизонтальні прямокутники між ними. Значить, в коді, відповідно, є посилання StartBound та EndBound, і вони саме і використовуються для прив'язки до вертикальних стовпчиків. А інші посилання то вже червоні горизонтальні прямокутники. Тобто, по суті, кожен червоний прямокутник, його ліва та права границі, вони обмежені стовпчиками, вертикальними стовпчиками StartBound та EndBound. Але при цьому тут також використовуються властивості width та height, тобто ширина та висота. Так от, якщо ми задаємо ширині або висоті значення dimension.fillToConstraint, то як результат компонент заповнить собою весь можливий простір в рамках тих обмежень, які були йому задані. Тобто ми задали, що цей прямокутник має знаходитись між стовпчиками. А значить, компонент за допомогою fill to constraints він заповнює весь простір між ними. Такі от справи. Далі, наступний приклад MatchParent. Ну, він, по суті, ігнорує всі обмеження і просто заповнює собою весь простір батьківського компонента або по ширині, або по висоті. На прев'ю це виглядає ось так. Ми просто вийшли за границі, ми вийшли за задані обмеження, ми вийшли за стовпчики. Далі, ви також можете задати ширину або висоту у відсотках. Для цього достатньо скористатись методом percent і вказати в аргументі значення від 0 до 1. При цьому увага, це значення у відсотках воно відносно розміру батьківського компонента, а не відносно обмежень. Тобто, якщо ми тут вкажемо 100%, то це буде аналогічно минулому прикладу з match parent. От так от. Далі, wrap content. Ну, тут все просто. Компонент буде займати стільки місця, скільки йому потрібно для того, щоб відобразити дані всередині. І, як бачимо на прев'ю, це так і є. Зайвого місця компонент не займає. Але з іншого боку є нюанс. Якщо тексту всередині буде дуже-дуже-дуже-дуже багато, то в результаті компонент вийде за рамки заданих обмежень. І от, щоб такого не було, варто використовувати інше значення, а саме Preferred Wrap Content. А як це значення працює? Все просто. Якщо компонент не влазить в задані обмеження, то він буде працювати точно так само, як Fill to Constraints, тобто буде знаходитись всередині між стовпчиками. Ну, а якщо тексту буде зовсім трошки і він буде повністю влазити в задані обмеження, то результат буде аналогічний wrap content. Тобто це, по суті, wrap content, але при цьому компонент має максимальний розмір, який обмежений от стовпчиками.
От. <clears throat> Ну і окрім Preferred Wrap Content, є також аналогічний варіант для фіксованих значень Preferred Value. Сюди ви можете вказати конкретний розмір компоненту. І в результаті, якщо вказаний вами розмір він буде в межах заданих обмежень, то компонент займе рівно стільки місця, скільки ви йому сказали. А от якщо я візьму і замість 200 dp тут бахну 500 dp, наприклад, то як результат компонент просто упреться в стіну і не зможе зайняти ширину в 500 dp. Тобто компонент залишається обмежений стовпчиками зліва та справа, а дистанція між цими стовпчиками вона явно менша, ніж 500 dp. Ну і наостанок є ще такий метод, як ratio, та? І він вам дозволяє вказати пропорцію між шириною та висотою компоненту. Тут, наприклад, ширина задана явно у відсотках 25% від ширини екрану. Ну а висота задана як пропорція. Значить, тут ширина і висота виходить, вони співвідносяться як 2 до 3. А от якщо вказати однакові, наприклад, пропорції, там 3 до 3 або 1 до 1, то загалом це буде квадрат. Ну, думаю, ідея тут теж зрозуміла. Тому рухаємось далі. Значить, що у нас в цьому прикладі? Тут теж є два стовпчики, StartBound та EndBound. І загалом у ConstraintLayout є ще таке поняття, як bias, або пропорційне чи відсоткове зміщення компоненту, якщо цей компонент займає менше місця, ніж йому доступно. Значить, за замовченням bias завжди рівний 50%. Це означає, що якщо у компонента є двохстороння прив'язка, двохстороннє обмеження та по горизонталі або по вертикалі, як в цьому ось прикладі, значить, оцей червоний квадрат, його ліва границя прив'язана до правої границі ось цього стовпчика, а права границя квадрату вона прив'язана до лівої границі ось цього стовпчика. Ну і точно так же з верхніми та нижніми границями. Так от, із-за того, що квадрат сам по собі маленький, він якби підвішується, скажімо так, на пружини і вирівнюється рівно по центру. Тому що bias за замовченням він рівний 50%. В коді ми тут бачимо, що лінкування відбувається трошки по-іншому тепер за допомогою методу linkTo з аргументами, де дійсно видно прив'язки лівої та правої сторони квадрату, а також окремо прив'язка верхньої і нижньої сторони. Так от, в методі linkTo в ось такій от варіації тут можна додатково вказати аргумент bias, наприклад, 25% по горизонталі та 75% по вертикалі. І тоді квадрат відповідно зміститься на потрібну позицію. А можна, в принципі, взагалі поставити там по 100%, да, 100% по горизонталі і 100% по вертикалі. Це буде загалом крайній варіант, тобто квадрат він просто переміститься в правий нижній кут. Такі от справи.
Наступна фішка, я там вже трошки щось згадував про відступи або про марджини в ConstraintLayout. Так от, у компонентів всередині ConstraintLayout є два типи марджинів: звичайний margin та gone margin. Тут простіше показати на прикладі. Значить, у нас є великий червоний квадрат по центру екрану. Далі також є трошки менший зелений квадрат над червоним, і крім цього є ще нижній синій квадрат, який прилягає не впритик, а з невеликим відступом, там в 10 dp. Тобто у синього квадрату додатково заданий аргумент margin 10 dp. Але окрім margin, тут також заданий аргумент gone margin. Що це за штука, спитаєте ви? А це такий спеціальний відступ, який починає працювати тоді, коли той компонент, до якого ви прив'язуєте поточний компонент, коли він стає невидимим, коли його visibility стає рівним значенню gone. Тому і назва gone margin. Конкретно в цьому випадку синій квадрат, він прилінкований до червоного квадрату. Тому якщо ми візьмемо і задамо червоному квадрату параметр visibility рівний gone, то що станеться? Червоний квадрат пропаде. І відповідно, якби не було gone margin, то зелений і синій квадрати, які залишились на екрані, вони б схлопнулись і тепер би знаходились би поряд. А так, з-за того, що в нас є gone margin 50 dp, то між залишившимися квадратами зберігається відступ в 50 dp. Якщо ж я дійсно приберу gone margin, то в результаті відступ пропаде. Ось так от gone margin і працює. Рухаємось далі. Розглянемо, як створювати так звані ланцюжки із компонентів, ланцюжки в Jetpack Compose всередині ConstraintLayout. Тут в мене є 5 різнокольорових квадратів. Причому зверніть увагу, ці квадрати вони ніяк між собою не зв'язані. Єдина прив'язка, яка тут є, це Center Vertically to. Тобто квадрати центровані по вертикалі. Але вони ж не тільки центровані по вертикалі, да? Вони ще й плюс-мінус красиво знаходяться в одному рядку з рівними відступами. Що це за магія? І ця магія називається ланцюжком або chain. Створити chain досить просто, треба викликати функцію createHorizontalChain або createVerticalChain. І в залежності від того, значить, який ланцюжок ви хочете створити, горизонтальний чи вертикальний, ви використовуєте одну з цих функцій. В мене тут, як бачите, приклад саме горизонтального ланцюжка. І далі в аргументи методу ви просто через кому передаєте всі посилання на всі ті компоненти, які мають сформувати ланцюжок. Ну і також додатково можна вказати тип ChainStyle. Значить, значення spread, воно означає, що між краями ланцюжка та між всіма компонентами будуть однакові відступи, що ми і бачимо на прев'ю.
Далі, значення spread inside робить майже все те саме, але при цьому відступів ззовні, зліва та справа, як бачите, їх не буде. От. Ну і останнє значення, значення packed, воно означає, що всі компоненти у ланцюжці вони будуть прилягати один до одного. І в цьому випадку, до речі, ми ще й можемо додатково вказати нам вже знайомий аргумент bias. Там вкажемо 20%, наприклад. От. І тоді ланцюжок ще й пропорційно зміститься. Далі, також метод createHorizontalChain, він не просто створює ланцюжок, а він ще й повертає посилання, референс на цей ланцюжок. І горизонтальні ланцюжки мають горизонтальні референси. Ну а вертикальні ланцюжки, відповідно, мають вертикальні референси. Так от, ви можете вважати, що ланцюжок сам по собі це от майже як окремий компонент, і тому ви можете на нього посилатись. Наприклад, ми тут ось викликаємо метод constrain, якому передаємо chain, створений раніше за допомогою createHorizontalChain. І потім всередині ми можемо вказувати обмеження для всього ланцюжка. Тут я прив'язую весь ланцюжок до чорного прямокутника під ним. Відповідно, якщо я буду зменшувати розміри цього от прямокутника, то і ланцюжок буде зменшуватись також разом з ним. От так от. Далі. Ви також можете кожному компоненту всередині горизонтального ланцюжка вказати властивість Horizontal Chain Weight. Ну, а якби у нас був вертикальний ланцюжок, то відповідно ми б могли задати властивість Vertical Chain Weight. Ці властивості вони дозволяють вказати вагу компоненту, якщо ширина компоненту не фіксована. От зараз ми бачимо, що у всіх компонентів вага рівна одиниці. Тому, якщо я розкоментую лінії коду з fill to constraint, то ми потім побачимо, що ми побачимо? Ми побачимо, що всі компоненти рівномірно розподілили місце між собою в ланцюжку. Ну і думаю, тут очевидно, що якщо я будь-якому квадрату вкажу вагу більшу за одиницю, ну там, наприклад, 3, 4, 5, неважливо, то цей компонент він пропорційно займе більше місця в самому ланцюжку. Отак от це і працює. Це ми познайомились з ланцюжками. Що далі? Далі у нас ідуть бар'єри. Бар'єри дозволяють вам позиціонувати компоненти в залежності від розміру найбільшого компоненту з бар'єром. Тобто ось тут у нас є дві текстові мітки, і справа від них чорний стовпчик. І фішка тут в тому, що незалежно від розмірів обох текстових міток, стовпчик завжди буде знаходитись справа від них. Наприклад, якщо я видалю трошки тексту з нижньої текстової мітки, то вона стане меншою за верхню текстову мітку. А стовпчик справа, він так і залишиться справа і не буде залазити на будь-яку текстову мітку. Якщо верхня текстова мітка більша, то стовпчик буде справа від неї. Якщо ж нижня текстова мітка стане більшою, то стовпчик прив'яжеться до цієї мітки, і все одно він буде знаходитись справа. Така от магія, вона досягається саме за допомогою бар'єрів. А саме, бар'єр створюється за допомогою методу createEndBarrier, ну або є ще createStartBarrier, createTopBarrier і так далі для всіх можливих границь. Тут ми створюємо саме createEndBarrier, бо у нас бар'єр буде справа від текстових міток. От. І загалом тут в аргументах ми просто перераховуємо референси тих компонентів, для яких має сформуватись бар'єр. Я передаю сюди саме дві текстові мітки. Ну і як результат у нас з'являється новий референс з іменем barrier, який ми можемо використовувати в методі linkTo. Що ми далі, в принципі, тут і робимо. Значить, для стовпчика ми вказуємо прив'язку start link to barrier. Тобто ліва границя стовпчика буде вирівнюватись саме по бар'єру, а бар'єр він завжди буде знаходитись справа від текстових міток, тому стовпчик не буде з ними пересікатись. От і все. Наступне. У ConstraintLayout є ще такий механізм, як гайдлайни. Це такі віртуальні лінії, які, в принципі, є просто відступами всередині Constraint Layout. Там відступ зверху, зліва, знизу та справа. Тому гайдлайни створюються, вони, значить, створюються відповідними методами create guideline from start, create guideline from end і так далі і тому подібне. Значить, в них можна передати значення відступу, і це значення воно може бути або в DP, або у відсотках. І далі, відповідно, ви свої компоненти можете прив'язувати напряму до гайдлайнів, не вказуючи при цьому окремо марджини та падінги. По суті, самі гайдлайни це і будуть марджини в такому випадку. От така от проста фіча, проста фішка ConstraintLayout. Ну і нарешті, наостанок, остання особливість ConstraintLayout, про яку б я хотів розказати, це Decoupled API. До цього моменту ми позиціонували компоненти всередині модифікаторів, але можна зробити і по-іншому. Наприклад, візьмемо минулий варіант з бар'єрами. Тут, якщо ми подивимось на код екрану, то ми побачимо, що у компонентів немає ніяких прив'язок. Тобто компоненти просто тупо по порядку об'явлені всередині ConstraintLayout. Але з іншого боку, ми кожному компоненту вказали ідентифікатор Layout ID. Да, там text ID, текст 1 для першої текстової мітки, далі spacer, далі текст 2, далі йде rectangle, ну і що це нам дає? Як результат, це дає нам змогу окремою функцією або окремим блоком коду, окремо від самих компонентів, задати параметри їх розташування.
Ось тут є окрема функція constraints, яка створює constraint set, і далі всередині constraint set просто тут ми створюємо референси на основі тих самих ідентифікаторів за допомогою методу createReferenceFor. Ну і далі вже за допомогою методу constraint ми можемо позиціонувати компоненти так, як захочемо. Для цього треба передати референс в constraint, і всередині вже ми викликаємо знайомі нам методи та властивості, такі як center horizontally to, height, link to і так далі і тому подібне. Ну і само собою, що там ланцюжки, чейни, а також бар'єри, їх теж можна створювати таким же самим способом окремо від самих компонентів. Тому так, ви можете окремо задавати компоненти всередині ConstraintLayout і окремо задавати їм розміщення та розміри. І потім оця от функція constraints, вона викликається при створенні самого ConstraintLayout в атрибуті constraint set. Ну що ж, таким чином ми за сьогодні розглянули не такий вже й простий компонувальник ConstraintLayout. І в принципі ми побачили, що він плюс-мінус схожий на той самий ConstraintLayout з Android Views та XML. Хоча насправді не всі фічі в ньому реалізовані, але основна база тут є, включаючи бар'єри, включаючи ланцюжки. Загалом це відео воно вийшло навіть довшим, ніж я очікував, можливо, варто було його розбити на дві частини, але ладно, і так сойдет. Тому, як завжди, код проєкту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee за посиланням під відео. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!